Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачний салат з руколою, червоною рибкою та перепелиними яйцями. Як завжди, все готується дуже просто та швидко. Для приготування салату нам знадобиться червона риба, може бути лосось або форель, лимон, болгарський перець, перепелині яйця відварені, помідорки черрі, сир фета та оливки. Також нам ще буде потрібно рукола, звісно, та спеції. Яйця я заздалегідь відварила, вони вже повністю охолонули. Можна використовувати курячі яйця замість перепелиних. Оливки я беру не дуже багато, приблизно 40 грамів. Сир фета можна замінити на будь-який інший салатний сир. Також мені знадобиться сіль в мене зі спеціями та оливкова олія. Ну і, звісно, рукола. В мене посеред руколи ще попадаються якісь інші зелені листячка, бурячка та трошечки шпинату. Як завжди, я викладаю зелень на тарілку. У мене є ось така тарілка, я завжди на неї викладаю салат. Коли викладаєте салат, старайтесь не придавлювати листячко, його обов'язково попередньо потрібно промити та просушити паперовим рушничком. Або купувати вже миту зелень. Зараз у супермаркетах продається вже вимита зелень. Червона рибка в мене своя домашня, я завжди її сама роблю. За 2 дні готова рибка, але можна купити і в магазині вже готову. Нам потрібно приблизно 120-150 грамів. Ось так тоненько її нарізаємо. Маленькими шматочками нам не потрібно її нарізати, тому що ми будемо її скручувати у такий маленький рулетик. Кожен шматочок рибки скручуємо у такий маленький рулетик. Ось так гарненько і викладаємо на салат. Намагайтесь викладати рибку на приблизно однаковій довжині одна від одної, щоб салатик був дуже гарний. Далі нам потрібно нарізати яйця. Я використовую перепелині, тому я просто розрізаю їх навпіл. Якщо ви будете використовувати курячі, то розрізайте їх на 4 частини.
І вже нарізані яйця викладаємо на нашу салатну тарілку поверх зелені. Далі нарізаємо сир фета. Я нарізаю достатньо величкими шматочками. Якщо у вас немає фети, можна замінити на якийсь інший салатний сир. Потім нарізаємо помідорки черрі. Я їх також просто нарізаю навпіл. Якщо ви хочете використовувати звичайні помідори, то їх буде потрібно розрізати приблизно на 4 частинки або навіть більше. Болгарський перчик ми нарізаємо ось такою соломкою, і не маленькою, і не великою, середнього розміру. Оливки нарізаємо навпіл. Почергово все викладаємо на нашу салатну тарілку. Викладаємо сир, викладаємо оливки. Потім викладаємо порізані помідорки. Зверніть увагу, коли я викладаю, я не притискаю, тому що я хочу, щоб салатик був не тільки смачний, але й ще дуже гарним. І ніколи не перемішуйте такі салати, бо зовнішній вигляд буде зовсім іншим. Зверху трошечки присипаю сіллю, нагадую, що в мене сіль зі спеціями, але можна використовувати і звичайну сіль. І трошки можна ще перчику додати. Також зверху ще можна присипати прованськими травами або якимось іншими спеціями, але це вже за вашим бажанням. І поливаємо зверху олією.
Цей салат дуже ситний, дуже поживний, корисний, дуже гарно виглядає. Його можна приготувати як на вечерю для сім'ї, так і на якийсь святковий вечір. Спробуйте обов'язково приготувати, впевнена, вам дуже сподобається.